Приходь, душе, до Бога на розмову, як тільки зустрічаєш новий день, збуди молитвою цю тишу світанкову, хоч, може, серце й не співа пісень. Відкрий Христу свою стражденну душу, скажи, що їй щоденно так болить, хай в простоті твою ранкову тишу заповнить щира молитовна мить. Приходь і вдень до Бога на розмову, хоча розшарпують тебе мільйони справ, поїздки, справи, клопоти суворі, Бог все це знає та все ж тебе чекає. Буває, день розпишеш похвилинно, і все мчимось у вихрі різних справ. І не підозрюєш, на жаль, людино, що час дорогоцінний змарнував. Якщо й хвилини в тебе не знайшлося прибігти на розмову до Христа, бо в нас, на жаль, чомусь так повелося, щоденний час займає суєта. І як важливо у такі хвилини тримати з небом той міцний зв'язок, стараймось вдень поміж турботи й рутини у молитві серце прихилити хоч разок. І коли день іде за горизонти, стихають клопоти, і денна марнота, чи є у нас відведені молитви вечірніх бесід біля ніг Христа, щоби лише ти і Бог на цій розмові, щоби позаду виклики життя нас огортають дні такі суворі, і їх нам не прожити без Христа. Тому приходь до Бога на розмову за всіх обставин і у кожний час, бо від Його присутності й покрову залежить доля кожного із нас. Приходь до Бога не лише за себе, за рідних, близьких і за чужих молись. Життя таке непевне і за тебе хтось інший теж помолиться колись.